Слава Україні! Ганьба мокшинським окупантам! Нам перемоги, їм на той світ дороги. Зараз сезон рижиків, тому хочу коротко розповісти про основні їх корисні властивості. Рижики містять багато вітамінів, мікроелементів, є афродизіаком, позитивно впливають на імунітет та запобігають виникненню онкозахворювань. Але є ще одна властивість корисна, на якій я хочу зупинитися трішки детальніше. Справа в тому, що рижики розчиняють пісок у нирках. Відповідно, вони є дієвим засобом і для профілактики виникнення піску у нирках. А якщо утворюється пісок, то далі утворюється каміння і починаються великі проблеми. Є багато причин того, що в нирках утворюється пісок, але дуже такою поширеною причиною, причиною нашого часу є сидяча робота. Тому що коли людина протягом кількох годин сидить, то відбувається застій крові у нижній частині тіла. І це є однією з причин, що в нирках починає утворюватися пісок. Так от, якщо поїсти сезон рижиків, то пісок розчиняється цей в нирках і виводиться. Я знаю конкретний випадок, коли людина із піском у нирках, у якої вже навіть маленьке каміння почало утворюватися, поїла сезон рижиків, і ця проблема у неї зникла. У порівнянні з іншими грибами рижики легко перетравлюються, їх можна їсти навіть сирими. Особисто я рижики, сироїжки, печериці та білі гриби їм сирими ще з дитинства, трішки присоливши. Дуже, до речі, виходить смачно. Із них можна робити всі види традиційних заготовок – сушити, заморожувати, солити, маринувати і так далі. Але, звичайно, що найкраще посмакувати вдосталь рижиками тоді, коли є на них сезон. У нашій місцевості вони з'являються із серпня і хвилями плодоносять до самих морозів. Отож смакуйте рижики і будьте здоровими! До речі, в мене на каналі є дуже цікавий авторський рецепт, де я рижики смажу як корн-доги. Виходить дуже і дуже смачно. Знизу я прикріплю посилання на це відео. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!